Прислала нам кат-фільтр від Opel Astra дизельної. Перед цим тут все вирізали, і каталізатор, і сажевий. Сьогодні підготовлюємо каталізатор, варюємо його тут, де був сажевий фільтр, тому що тут, де був каталізатор, дуже мало місця. Розрізали сажевий фільтр, а тут уже до нас хтось варив бензиновий полум'ягасник, але варив тільки на буквально там 10 сантиметрів. Основна бочка осталась пустою. Для дизеля такі полум'ягасники ніякої пользи не несуть. Так, вставили, зробили каталізатор по формі цієї бочки. Цей каталізатор підходить як для Opel Astra, так і для Insignia. У них бочки одинакові. Зараз проварюємо по кругу, ставимо кришку назад і обварюємо по кругу.